Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук. 8. Храми Каморра традиційно не закривалися до самого кінця лжесвітла, тому безокий священник у домі Переландро не гаяв часу і старався наповнити мідний казанок для грошей, примощений перед ним на сходах його ветхого храму. «Сироти!» – ревонув він голосом, який був би звичнішим на полі бою. Чи не всі ми рано або пізно стаємо сиротами? Бідолашні ті вирви з материнського лона, що ледве пройшли рубіж дитинства. По обидва боки від казанка сиділа пара худеньких хлопців у білих одежах із каптурами, ймовірно, сироти. Дивне сяйво лжесвітла немов запалювало порожнисту чорноту їхніх очей, коли вони спостерігали за чоловіками та жінками, які поспішали у своїх справах на площах та алеях богів. Бідолашні ті, продовжував священник, кого жорстока доля викинула в злий світ, де немає місця для них, світ, якому від них нема зиску. Рабів, от що цей світ з них робить. Рабів, або ще гірше, іграшки для злих і безбожних, змушує неборак до напівжиття невимовного виродження, проти якого рабство було благословенням. Лок стояв, роззявивши рота, бо ніколи не бачив сценічних виступів і не чув досвідченого оратора. У голосі того була зневага, від якої могла скипіти вода. Був протест, від якого пульс хлопця застугонів від сорому і хвилювання, хоча сам він був сиротою. Йому хотілося, щоб цей горластий чоловік ще трохи покричав на нього. Слава про отця Ланца, безокого священика, була така велика, що навіть Лок Ламора чув про нього, цього немолодого чоловіка із грудьми завширшки, як писарський стіл, і бородою, що прилипала до його кутастого обличчя, мов клоччя. Чоло й очі йому закривала щільна біла пов'язка. До самих голих литок звисало біле бавовняне облачення, а зап'ястя обвивала пара чорних залізних кайданок. Важкі сталеві ланцюги вели від цих кайданок по сходах храму і через прочинені двері всередину. Лок помітив, що коли отець Ланц жестикулював до своїх слухачів, ці ланцюги напиналися туго, як струни. Він був майже на межі своєї свободи. За 13 років, як свідчать народні перекази, отець Ланц жодного разу не ступав за сходинки свого храму. На знак відданості Переландро, отцю милосердя, богу знедолених, він прикував себе до стін свого святилища залізними кайданами, які не мали ні замків, ні ключів, і заплатив личцю, щоб той привселюдно вирвав йому очі. Бог знедолених пильнує кожного сина і дочку померлих, у цьому я можу вас запевнити. Блаженні в його очах ті, що не зв'язані обов'язками крові, хто допомагає і втішає тих, хто лишився без матері й батька.
Хоча відомо, що він був незрячим, а також із зав'язаними очима, Лок міг поклястися, що голова отця Ланца повернулася до них із батьком злодіїв, коли вони наближалися через площу. Від безсумнівної ласкавості своїх сердець вони годують і захищають дітей Каморра, не з холодною скупістю, а з безкорисливою добротою. Воістину благословенні, прохрипів він із запалом, захисники лагідних, нужденних сиріт Каморра. Підійшовши до сходів храму, батько злодіїв старався стукати п'ятами об каміння, щоб сповістити про свою присутність. Хтось підходить, сказав отець Ланц. Їх двоє. Так кажуть мої вуха. Я привів тобі хлопчика, про якого ми говорили, отче, оголосив батько злодіїв достатньо голосно, щоб його почули кілька перехожих, якщо раптом ті слухали. Я підготував його наскільки міг. До випробувань на навчання та посвячення. Священник, гримлячи ланцюгами, ступив крок назустріч Локу. Хлопці в каптурах, які охороняли казан для грошей, кинули на Лока короткий погляд, але промовчали. Привів, значить. Рука отця Ланца вказала у правильному напрямку з тривожною точністю, і його мозолисті пальці пройшлися по лобі, щоках, носі й підборідді Лока. Здається, маленький хлопчик, дуже маленький хлопчик. Хоча й не позбавлений певної міри характеру, наважуся сказати, у цих захлялих вигинах його сумного сирійського обличчя. Його звати Лок Ламора, сказав батько злодіїв. Упевнений, що орден Переландро знайде застосування його незвичному ступеню особистої ініціативи. А ще краще, пророкотав священник, щоб він був щирий, покаянний, чесний і схильний до дисципліни. Але я не сумніваюся, що час, проведений під твоїм ласкавим керівництвом, прищепив йому ці якості. Він тричі сплеснув у долоні. Друзі мої, наші справи на цей день закінчені. Зберіть приношення добрих людей Каморра і покажімо нашому потенційному посвяченому храм. Батько злодіїв коротко стиснув Локове плече, а потім з ентузіазмом підштовхнув його по сходах до безокого священника. Коли хлопці в білих одежах з брязкотом пронесли повз нього мідний чан, батько злодіїв кинув туди маленький шкіряний гаманець, широко розставив руки і вклонився з властивою йому зміїною театральністю. Лок кинув на чоловіка останній погляд. Той швидко віддалявся вглиб храмового району, весело погойдуючи кривими пальцями й кістлявими плечима. Хода людини, вільної від зобов'язання. 9. Святилище храму Переландро виявилося затхлою кам'яною кімнатою з кількома калюжами стоячої води. З'їдені цвіллю гобелени на стінах швидко сходили на нитки. Кімнату освітлювали лише пастельні відблиски лжесвітла та слабкі зусилля матової білої алхімічної кулі, яка непевно примостилася просто над сталевою пластиною, що прикувала безокого священника до стіни святилища. З краю кімнати на задній стіні Лок побачив завішаний шторами дверний отвір.
Кало, Гальдо, сказав отець Ланс. Ану, будьте хорошими хлопцями. Зачиніть двері, добре? Двоє хлопців поставили мідний казан і перейшли до одного з гобеленів. Вони разом відкинули його вбік і смикнули якийсь прихований за ним пристрій. Певний великий механізм заскрипів у стінах святилища, і подвійні двері, що вели до сходу храму, почали втягуватися всередину. Коли вони зійшлися докупи зі шкряботом каменю об камінь, алхімічна куля раптом спалахнула яскравішим сяйвом. А тепер, сказав безокий священик, ставши на коліна, і ослаблені ланцюги зібралися навколо нього в маленькі сталеві кубки. Підійди-но сюди, Локу Ламоро, і подивимося, чи маєш ти якийсь із дарів, необхідних, щоб тебе прийняли в сей храм. Стоячи навколішках, отець Ланс тепер був одного зросту з Локом. У відповідь на помах руки Ланса Лок підійшов ближче і став чекати. Священик наморщив носа. Бачу, твій колишній господар і далі не надто переймається смородом своїх підопічних. Ну, та то таке. Скоро ми це виправимо. А поки просто дай мені свої руки. Отако. Ланс рішуче, але м'яко сунув маленькі ручки Лока, поки долоні хлопчика не вперлися в пов'язку Ланса. Тепер просто заплющ очі і зосередься. Зосередься. Нехай будь-які доброчесні думки, які в тебе є, випливають на поверхню. Нехай тепло доброго духу польється з твоїх невинних рук. Ага, отак, так. Локу було й страшно, і цікаво, але зморшки обвітреного обличчя отця Ланса опустилися донизу, а рот розкрився у блаженному очікуванні. Ага, ага, прошепотів священик хрипким від хвилювання голосом. Так, деякий талант є, деяка сила, я її відчуваю. Це ж майже диво якесь. На цьому Ланс відкинув голову назад, а Лок відстрибнув у протилежний бік. Дзвенячи ланцюгами, священик підніс заковані руки до пов'язки на очах і з розмахом зірвав її. Лок відсахнувся, не знаючи, які можуть бути пусті очні западини, але очі священика були цілком нормальними. Ланс навіть примружився від болю й потерех, кривлячись від блиску алхімічної кулі. А, закричав він, простягаючи руки до Лока. Я зцілений, зцілений, я бачу. Лок витріщився вдруге за ту ніч, роззявивши рота, мов недоумок, не знаючи, що сказати. За його спиною двоє хлопців у каптурах почали хихикати, а брови Лока підозріливо вигнулися докупи. Ви насправді не сліпий, сказав він. А ти явно не дурний, скрикнув Ланс, підстрибнувши від радості, від чого його колінні чашечки видали вологе потріскування. Він замахав закованими в кайдани руками, наче птах, що намагається злетіти. Кало, Гальдо, зніміть ці прокляті штуки з моїх рук, і будемо рахувати щедрі дари за день. Двоє хлопців у каптурах поспішно підійшли і зробили з кайданами щось таке, що Лок до кінця не зрозумів, і ті розсунулися і впали на підлогу з пронизливим дзенькотом. Ланс обережно тер шкіру на зап'ястках. Та була біла, як м'ясо свіжої риби.
Ви не справжній священик, додав Лок, поки чоловік розтирав передпліччя. Та чого ж, сказав Ланс. Я священик. Просто не священик, Переландро. Мої посвячені також не є посвяченими Переландро. І ти також не будеш посвяченим Переландро. Локу Ламора, знайомся. Кало і Гальдо Санци. Хлопці в білих одежах відкинули каптури. І Лок побачив, що вони близнюки, можливо, на рік чи два старші за нього і на вигляд набагато міцніші. У них була оливкова шкіра і чорне волосся чистих каморців. Однакові ж довгі гачкуваті носи хлопців були чимось на кшталт аномалії. Усміхаючись, вони взялися за руки і дружно вклонилися в пояс. Привіт, сказав Лок. Хто з вас хто? Сьогодні я Гальдо, сказав хлопець ліворуч від Лока. А завтра я можу бути Гальдо, відповів другий. Або ми обоє захочемо бути Кало, додав той, що заговорив першим. З часом, перебив отець Ланс, ти навчишся розрізняти їх за кількістю вм'ятин, які я лишив на їхніх дупах. Одному з них якось завжди вдається випередити другого. Він став позаду Лока і поклав широкі важкі руки на плечі хлопця. Знайомтеся, дурники мої, це Лок Ламора. Як бачите, я щойно купив його у вашого старого благодійничка, господаря пагорба тіней. Ми тебе пам'ятаємо, сказав той, хто, либонь, був Гальдо. Сирота зі згарища, сказав той, хто, певно, був Кало. Отець Ланс купив нас якраз перед тим, як з'явився ти, сказали вони хором, розплившись в усмішках. Ану, закінчуйте цей балаган, сказав отець Ланс якось дуже по-королівськи. Ви двоє щойно зголосилися готувати вечерю. Груші й смажена ковбаса, і подвійна порція для вашого нового брата. Починайте. А ми з Локом розберемося з казанком. Глузливо посміхаючись, близнюки підбігли до завішених дверей і зникли за ними. Лок чув їхні кроки по якихось сходах. Тоді отець Ланс махом руки велів йому сісти біля мідного казана. Сідай, хлопче, перекинемося парою слів про те, що тут відбувається. Ланс опустився на сиру підлогу, схрестивши під собою ноги і зупинивши задумливий погляд на хлопцеві. Твій колишній господар сказав, що ти знаєш просту арифметику. Це правда? Так, господарю. Який я тобі господар? Не називай мене так, у мене від цього яйця зморщуються і зуби скриплять. Просто зови мене отець Ланс. І поки ти там сидиш, давай-но ти перевернеш той казан і порахуєш усі гроші. Лок щосили потягнув чан на себе, тепер зрозумівши, чому Кало і Гальдо воліли розділити цей тягар. Ланс легенько штовхнув важкий казан, і його вміст нарешті висипався на підлогу біля Лока. Набагато складніше його вкрасти, коли він стільки важить, сказав Ланс. Як ви можете? Як ви можете видавати себе за священника? Запитав Лок, сортуючи цілі мідяки й обрізні мідні шматочки на маленькі кубки. Ви не боїтеся богів? Гніву Переландро?
Звісно, боюся, відповів Ланс, провівши пальцями по клочкуватій бороді. Дуже навіть боюся. Але, як я вже сказав, я священик. Просто не священик Переландро. Я посвячений служитель безіменного 13-го, злодійського охоронця, нечесного наглядача, благодійника, отця необхідних приводів. Але ж є тільки 12. Потішно, скільки людей, на жаль, хибно поінформовані про це, мій любий хлопчику. Уяви собі, що у 12 раптом є хтось, на кшталт нікому невідомого молодшого брата, чия опіка поширюється на таких злодіїв, як ми з тобою. Хоча 12 не дозволяють вимовляти чи чути його імені, вони відчувають деяку незмінну прихильність до його веселих витівок. Тому старих нечестивців, таких як я, не вдаряють блискавки і не розкльовують ворони за те, що ті присіли у храмі поважного бога, наприклад, Переландро. Ви священик цього 13-го? Еге ж, священик злодіїв та злодій священик. Такими колись стануть Кало і Гальдо. Таким колись можеш стати ти, якщо будеш вартий навіть того мізеру, що я за тебе заплатив. Але Лок простягнув руку, взяв із купи мідяків гаманець батька злодіїв, мішечок з ржаво-червоної шкіри, і передав його Лансу. Якщо ви заплатили за мене, чому мій старий господар залишив пожертвування? Ах, будь певен, я заплатив за тебе, бо ти був дешевий, і це не пожертвування. Ланс розв'язав мішечок і його вміст. Зуб білої акули завдовжки з великий палець Лока упав йому в руку. Ланс махнув ним на хлопця. Бачив таке раніше? Ні, що це? Це мітка смерті. Зуб акули вовка з особистим знаком капи Барсаві, хазяїна твого колишнього господаря. Мого і твого хазяїна, якщо вже на те пішло. Це означає, що ти такий похмурий товстолобий йолоп, що твій колишній господар справді пішов до капи і отримав дозвіл убити тебе. Ланс посміхнувся, наче щойно поділився з хлопцем непристойним жартом. Лок здригнувся. Задумався, мій хлопчику. Добре. Поглянь на це, Локу. Гарненько роздивися. Це означає, що за твою смерть заплатили. Я купив цю річ у твого хазяїна, коли взяв тебе майже задурно. Це засвідчує, що якби сам герцог Нікованте завтра всиновив тебе і проголосив своїм спадкоємцем, я все одно міг би розкроїти тобі череп і прибити тебе до стовпа, і ніхто в цілому місті й пальцем не ворухнув би. Ланс спритно засунув ікло назад у червоний мішечок, а потім повісив його на шию Лока за тонкий шнурок. Будеш носити його, сказав чоловік, поки я не вирішу, що ти гідний того, щоб я його з тебе зняв, чи поки я не скористаюся владою, яку він мені надає. І так. Він розітнув повітря перед горлом Лока блискавичним рухом своїх пальців. Сховай його під одягом і завжди носи як нагадування, як близько, як дуже близько ти підійшов до того, щоб тобі перерізали горлянку.
Якби твій колишній господар був хоч на йоту менш жадібним, аніж мстивим, я не сумніваюся, що ти вже плавав би в затоці. А що я зробив? В очах Ланса з'явилося щось таке, від чого хлопчика пропік сором від самої спроби протестувати. Лок засовався і взявся м'яти в пальцях торбинку з міткою смерті. Прошу тебе, хлопче, ану ж ми не будемо ображати розумових здібностей один одного. У житті не обдуриш лише трьох людей: лихваря, повію й твою матір. Оскільки матінка твоя померла, значить, замість неї буду я. Тож брехні мені не згодуєш. Голос Ланса став серйозним. Ти прекрасно знаєш, чому твій колишній господар був незадоволений тобою. Він сказав, що я не обачливий. Обачливий, повторив Ланс. Хороше слово. І ні, ти не такий. Він розказав мені все. Лок підвів погляд від маленьких купок монет, його очі були широко розплющені, у них майже бриніли сльози. Геть, усе. Ланс втупився довгим поглядом у хлопця, а потім зітхнув. Що там добрі жителі Каморра дали на нужди Переландро? Думаю, 27 бідних баронів. Трошки більше, як 4 срібні солони. Повільний день. Зате все одно ліпше, ніж будь-який відомий мені вид крадіжки. Ви крадете ці гроші від Переландро? Звісно, краду, хлопче. Я ж тобі, здається, казав, що я злодій, так? Але не такий, до яких ти звик. Кращий. Цілісіньке місто Каморр, повне ідіотів, які бігають і потрапляють у зашморг, а все тому, що вони думають, ніби крадуть своїми руками. Отець Ланс сплюнув. Ага. Чим же тоді крадете ви, отче Лансе? Бородатий священик постукав двома пальцями по голові, потім широко усміхнувся. Мізками і язиком, мій хлопчику, мізками і язиком. Я всадовив тут свою дупу 13 років тому, і відтоді мене годують побожні ложки Каморра. Крім того, я відомий від Емберленда до Талверара, що приємно, хоча зазвичай я люблю холодну монету. Але це ж так незручно, запитав Лок, озираючись на сумні нутрощі храму. Жити тут, ніколи не виходити. Ці задрипані маленькі лаштунки відкривають повну картину мого храму не більше, ніж твій минулий дім у цвинтарі. Ланс реготнув. Ми тут іншого сорту злодії, Ламоро. Шахрайство і введення в оману – наші інструменти. Нащо гарувати, коли машкара й гарно сказана побрехенька можуть зробити набагато більше. Тоді ви як трюкачі. Можливо, приблизно як бочка з оливою, схожа на щіпку червоного перцю. І тому я заплатив за тебе, мій хлопчику, хоча тобі бракує глузду, який боги дали морквині. Ти брешеш і вивертаєшся не згірше за хребет акробата. Я справді міг би щось зробити з тебе, якщо знатиму, що можу тобі довіряти. Його допитливі очі знову вперлися в Лока, і хлопець здогадався, що саме час йому щось сказати.
Мені цього хотілося б, прошепотів він. Що для цього треба зробити? Спершу розкажи мені все. Я хочу почути, що ти робив на пагорбі тіней, які такі витівки розсердили твого колишнього хазяїна. Але ви ж сказали, що і так усе знаєте. Знаю, але хочу почути все від тебе, чітко і ясно, і щоб з першого разу так, як треба, без відступів. Якщо спробуєш приховати щось, що мав би згадати, я буду змушений повважати тебе марною тратою моєї довіри. А мою відповідь ти вже маєш. Он де висить у тебе на шиї. Звідки? Затнувся Лок. Звідки починати? Можемо почати з твоїх останніх гріхів. Є один закон, якого брати і сестри пагорба тіней не можуть порушити, але твій колишній хазяїн сказав мені, що ти порушив його двічі і вважав себе настільки хитрим, що тебе не спіймають. Лок спаленів і втупився у свої пальці. Скажи мені, Локу. Батько злодіїв розповів, що ти організував убивство двох інших хлопчиків із пагорба тіней, і він не допетрав, що ти причетний, поки не сталося друге. Лан склав долоні човником і спокійно подивився на хлопця зі смертельною міткою на шиї. Я хочу знати, чому ти їх убив, і хочу знати як, і бажано почути це з твоїх власних вуст. Просто зараз.